Так, ще одну молоду е, племінну подивимося минулорічну Б чотириста тридцять вісім. Її дочки працюють, ну, їх не будемо тривожити. Це Вернер, Вернера Гердеса. Це Амелант. Так. Ну що ж, треба подивитися результати. Отакий. Там оса ще того вчепилася. Зараз, зараз, зараз. От. Зараз поміняємо її місцями. Так, це сусідня рамка. От. Так, поставлено медова з вощиною, медова з вощиною, медова, медова, медова з вощиною, з вощиною медова. Отак. Це чотириста тридцять восьма Вернера Гердеса.